Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Всім привіт-привіт! Татам, мамам привіт, дідусям, бабусям теж. Збирайтеся всією родиною. Ви беріть свої улюблені ковдрочки, іграшки, подушечки. Тати, мами, дідусі, бабусі наливають собі горнятко кави, чаю чи какао і будемо починати. Всі дітки люблять казки про тварин. І сьогодні наша казочка теж буде про тварину. Буде про слоненятко. І наша казка називається «Важке завдання» Михайло Пляцковський. Ой, що там вже таке за важке завдання, сама не знаю, бо буду теж читати вперше. Важке завдання. Михайло Пляцковський. На день народження слоненяті Лусу подарували фотоапарат. І він одразу став справжнім фотографом. Цілими днями він ходив і клацав затвором. Спочатку Лус знімав усе підряд. Сяде на гілку папуга. Клац і готово. Визирне з-за куща антилопа. Клац і порядок. А потім звірі самі почали до нього ходити. Бегемотик Булочка попросив сфотографувати його для посвідчення і чомусь обов'язково в профіль. Очкова змія Окулярія написала книгу під назвою «Мої зустрічі», і їй терміново був потрібен знімок на обкладинку. У пантери Кіси народився малюк. Хіба можна його не сфотографувати? От підросте і буде згадка. Чутки про чудового фотографа незабаром рознеслися всюди. Якось вранці до слоненяти Луса постукали. «Хто там? Заходьте», – сказало слоненя Лус.
Не заважатиму? Спитав незнайомий шимпанзе і підняв капелюха. Спасибі, я вже майже не сплю, невпевнено відповіло слоненя, встаючи з ліжка. Чим можу прислужитися? А бачте, я до вас у важливій справі. Мене направили сюди з газети «Про все потроху». Сподіваюсь, ви читаєте цю газету? Я більше люблю читати книжки про шпигунів, але мій тато... А, добре, добре, це не має значення. Моєму шефові, я маю на увазі редактора газети, дуже хвалили вас як великого майстра фотографії. Ну, мабуть, це занадто. Не соромтесь, не соромтесь. Отже, щодо справи. Нам терміново потрібна фотографія сонця за гарної погоди. Але ж за поганої погоди сонця і не буває. Буває, тільки за хмарами. Але нас цікавить сонце за гарної погоди. Ясно? Майже. Отже, щодо справи, ви згодні? Спробую. Отже, домовились? Тоді потиснемо лапи. До речі, мене звуть Бананас. Гарне ім'я. Не скаржусь. Отже, щодо справи. Ось вам наша адреса. Надсилайте свої знімки. Привіт-привіт! Шимпанзе Бананас підняв капелюха, вклонився і пішов. Цілий день слоненя Лус фотографувало сонце. Погода стояла чудова. Кругла золота куля сонця так і виблискувала на блакитному екрані неба. Але жоден знімок не вийшов. Всі кадри були засвічені. Повна невдача, ганьба. Лус зіпсував 10 фотоплівок. І все марно. Він дуже засмутився і мало не заплакав від розпачу. Що тепер про нього скаже Бананас? І раптом слоненя придумало. А чому я повинен фотографувати сонце обов'язково в небі?
Можу ж я сфотографувати сонце в річці або в лісі, коли воно відбивається в краплинці роси? А чим погані такі знімки, сонячні промені розсипані в траві під деревами? Або сонячні зайчики на даху готелю «Троє поросят»? Видно, воно було справжнім фотографом, це слоненя, якщо йому в голову прийшла така чудова думка. Вірніше, воно було наполовину фотографом і наполовину поетом. Наклацало слоненя Лус сонце в різних видах і послало фотографії до редакції. Через 2 дні прийшов лист. Кому? Четвертий будинок від кута навпроти перукарні, голіжка та стріння, ой, або, здається, стрижка та гоління. Слоненяті Лусу. Особисто. Любий друже, фотографії отримали рівно 17 штук. Отже, щодо справи, шефові, я маю на увазі нашого редактора, світлини сподобалися. Та-да-да-дам! Вирішили дати тобі премію за вигадку і гумор. Що таке гумор, я не знаю. А про премію знаю. 3 ящика моркви отримаєш позавчора. Ой, тобто післязавтра. Твій приятель Бананас. Слоненяті Лусу лист сподобався. У нього був такий гарний настрій, що воно не втрималося і сфотографувало самого себе. А фотографію повісило на найвидніше місце. Ось така, діти, казочка. Але тут в мене до цієї казочки є таке питання. То, може, слоненя Лус був першим селфістом? Він, можливо, перший зробив селфі, а не так, як всі думають, що це з мультфільма «Ну, постривай, вовк».
Давайте подумаємо разом, хто був перший? Слоненя Лус чи вовк з мультфільму «Ну, постривай»? Дуже цікаво. Ну, все, пока-пока. Вам казка, ідея. А мені що? А мені вподобайка, підписка та дзвіночок. Ну, все, пока-пока. До нових зустрічей!